Привіт, друзі, всім. Сьогодні хочу представити вам 2006 року Cadillac DTS у рожевому кольорі. Корпоративний колір Mary Kay. Ці машини були замовлені Mary Kay для своїх топ-менеджерів прямо на заводі у корпоративному кольорі і були випущені такі невеличкою партією для своїх менеджерів, які добре працювали і були подарочні. Оце така машинка. Така мені досталася, вона була трошки така занедбана, грязненька, ржавенька. Ми її привели до ладу, поміняли по ходовій, пофарбували трошки понизу, як це кажуть, лодочкою. І зараз він виглядає отак. От їде дуже гарно, він дуже м'який, ззаді пневмопідвіска, дуже комфортабельно їде по трасі. В ньому двіжок V8 North Star 4,7, але ж він дуже економічний. По трасі, якщо їхати 90 км на годину, він жре десь 8,5-9 літрів на 100 км. Зараз відкрию, покажу, що внутрі. По городу так, по городу він трошки піджирає там 12, 13, іноді 15, якщо на газульку нажимати. Отакий він в салоні. Величенький багажник такий. О, Каділак. Класна музика. Така доброго качества. Динаміки і так далі. Машинка мені подобається. Зараз я знайду, де воно відкривається. От. Це багажничок. От він відкрився. Машина дуже специфічна, я не знаю, чи знайдуться на ній покупці. Але ж ціну ми виставили не дуже велику. Щось там 5400 канадійських. Ну, будемо уступати до п'ятерочки десь. Мені самому вона дуже подобається. Вона для таких далеких подорожей. Кудись їхати, там 500, 1000 кілометрів. Дуже комфортно в ній. Зараз я відкрию капотик, подивимося, що під ним. Який там двіжочок. Ну, скажімо так, машина не для кожного. Але ж для істинних цінителів американського автопрому. Каділак, він, як це кажуть, і в Африці Каділак. Ну, от такий North Star. Ось. Працює добре. Тут ще шланг. Оцей шланг поміняли високого тиску.
Працює дуже добре. Їдеть хорошо. Ось така машинка, така новинка. Давненько я не був на каналі, не виставляв, але ж зараз буду вже зараз буду з'являтися. Будуть ще нові машинки. Починається весна, літо починається, це сезон продаж. Так що буде щось цікавеньке. Ну все, до зустрічі. Слава Україні!